Доброго дня! Сьогодні ми з вами працюємо над темою комп'ютерні презентації з розгалуженнями. І так, відкрийте, будь ласка, сторіночку сто дев'ятнадцять. На ній буде розміщена ось така структура комп'ютерної презентації «Відкриття нових земель». За цією структурою ви повинні створити свою презентацію. Ще тут додається приклад презентації, ось він, але за посиланнячком ви не перейдете, але можете перейти за ку ар-кодом та переглянути вже готову презентацію, але вона для вас як приклад. І так, <clears throat> як приклад я вже відкрила, ось ця презентація, можете її переглянути. Ось, наприклад, відкриття тема, відкриття нових земель навколосвітні подорожі. Але не забувайте, будь ласка, що необхідно також підписати, хто підготував саме цю презентацію. Відкриваємо, дивимось підручничок, так, ось відкриття нових земель. Тема є. Далі визначні мандрівники, у нас іде Марко Поло, Христофор Колумб і Фернан Магеллан. Відкриваємо другу, другий слайд. Ось все це у вас вже надруковано у прикладі, так, презентації. Є. Але це тільки приклад, ви ж створюєте, звісно, свою презентацію. Третій слайд у нас є інформація про Марко Поло, коротесенька, невеличка, із його фотографією. Далі йде подорож Марко Поло, розміщена географічна картка, карта з його подорожжю. Далі Христофор Колумб. Знову текст, коротка відомість про нього, фотографія, подорожі Колумба, Фернан Магеллан, знову фотографія, текст, кругосвітня подорож Магеллану. Тільки вам необхідно зробити вісім слайдів. Приклад є, але текст не треба друкувати ось цей, ви його знаходите просто в Гуглі, в інтернеті. Нічого не передруковуйте, окрім ось цього, що відкриття нових земель, визначні мандрівники, Марко Поло, Христофор Колумб, Магеллан. Ви тільки можете передрукувати оце подорож Марко Поло для того, щоб знайти в інтернеті цю інформацію про подорож. Працювати ми з вами будемо у, сьогодні в Канві. І так, давайте нагадаю, переходимо в Google, вводимо на українській мові Canva, перше гіперпосилання, перейшли по ньому, далі обираєте презентація, презентація, створити, так? І далі в нас ідуть, дивіться, дизайн, натискаємо дизайн, шаблони. Нам необхідно з вами обрати історію. Ось у нас історія, натискаєте, і тут вже обираєте той шаблончик, який подобається саме вам. Не треба приміняти такі, як у мене, у кожного свій смак. Обирайте той, який подобається саме вам, який близький вам. Але не використовуйте Pro. Ви знаєте, що про версія будуть видні всі водяні знаки. І так, я обрала Ось, ось цей шаблончик, натискаєте на нього, далі обираєте «Застосувати одинадцять сторінок», ну, весь. І тут зараз буде висвітлювати всі сторінки додані. Але ж ви знаєте, що кожну сторіночку ми з вами можемо редагувати, так? І так, якщо ми бачимо щось, у мене, наприклад, ну, зайві сторінки, так? Їх багато, вони зайві. Ось вісім мені підходить, дев'ята зайва. То я видаляю одну сторіночку, delete, так, щоб в мене ж було вісім. Так, все. Ну, дев'ята, ось, бачите, дякую за увагу. Ну, хочете залишайте, хочете видаляйте, якщо буде це таке у вашому шаблончику. І так, переходимо до нашого першого слайду. Давайте тут закрию. Дизайн повертаємо, закрию, щоб він мені не висвітлювався. І перший слайд. В першому слайді необхідно ж мені підписати назву, так, із підручника. Це відкриття нових земель. Підписуєте, виділяєте цей текст, який вже тут є, і пишете своє. Відкриття нових земель. Так, бачимо текст великий, ми його можемо зменшити. Десь будь-де клацніть, а потім вже можемо тільки переміщати текст. Так, є. Тут обов'язково не забудьте підписати, хто підготував цю презентацію. Це є головною умовою. Завжди будь-яка презентація підписується, хто автор. Підготував, готував, там учень сьомого, для прикладу, сьомого В класу. І пишете ж, звісно, прізвище та ім'я. Обов'язково. Так, коли це зробили, переходимо на другий слайд. Другий слайд у нас за схемкою – це визначні мандрівники. Друкуємо. Тут, ну, декілька слайдів треба буде подрукувати. Але у вас підручник перед вами, я думаю, не буде проблем. Визначні мандрівники. Мандрівники. Так, є. Високо, так? Ми, значить, наш текст переносимо вниз. Зайв, нам треба три мандрівника, ось таке зайве ми видаляємо. І сюди вводимо три мандрівника. Марко Поло, Марко Поло, Христофор Колумб і Фернан Магеллан.
Все, додали. Третій слайд. Ось давайте глянемо для прикладу, що ж у нас тут був третій. Ось у нас перший слайд. Давайте подивимось. Перший слайд – тема. Другий слайд – визначні мандрівники. Третій слайд у нас Марко Поло. Тобто вам необхідно в інтернеті знайти інформацію про Марка Поло. Дуже просто. Ось взяли, виділили Марко Поло, виділили, скопіювали, бо кнопочкою контрол-С, контрол-В в Google вводимо, Enter. Марко Поло, Вікіпедія у нас є, і копіюєте інформацію про Марко Поло. Виділяємо, ой, не все ж, яке щось тут основне, да? Книги, ось є біо, біографічні відомості його. Тут можете подивитися, щось обрати, можливо, з біографічних його відомостей, або тут залишити, без різниці. І так, переходимо на третій слайд. У нас є вже також тут, бачите, текст англійською мовою, ми його виділяємо і вставляємо свій. Так, вставили текст, але пам'ятаємо, нам ще ж треба розмістити, ой, не те, нам ще ж треба і фотографію додати. Так, зменшую трішки. Сюди, сюди назву ж мені треба Марко Поло, да? Щоб не друкувати, можна просто копіювати. контрол-С, контрол-В. І фотографію, дуже просто фотографію. Ось дивіться, хочете цю фото, хочете пошукайте, давайте перейдемо назад. І ось є інші зображення Марка Поло, різноманітні. Яку хочете, таку і ви обирайте. Хай буде ось цю, наприклад, правою кнопочкою копіювати картинку, переходимо в Canva, вставити. Ось картиночка додалася, все, зображення у вас є. І так робимо до кожного нашого з вами схематичного, схематичної цієї структури. Про Марка Поло додали і додайте ж обов'язково потім подорож Марко Поло. Тобто у нас буде четвертий слайд уже подорож Марка Поло, інформація про подорож. Так, шукайте в інтернеті. Не забувайте додавати картинку. Далі п'ятий слайд – це буде Христофор Колумб, його інформація про нього. Шостий слайд – це чотири подорожі Колумба. Сьомий слайд – це Фернан Магеллан, і восьмий – це кругосвітня подорож Фернана Магеллана. Коли ви створили презентацію, все, я вже тут закінчу, не буду я далі, ви все вже зрозуміли, в принципі, як же завантажити цю презентацію, щоб вона була в нас PowerPoint. Натискаємо «Файл», «Скачать». Тут пропонує нам Canva пі ді еф, не підходить. Ми обираємо з вами пі пі ті екс, ось, файли Microsoft PowerPoint. Ось, і це Допоможе нам цей формат завантажити нашу презентацію у PowerPoint. Натискаємо «Все є», завантажити. Пішло завантаження. У мене, наприклад, завантажується ось ось сюди, у цю папочку загрузочки. Ось, бачите, хоп, і з'явилось у мене ось відкриття нових земель. Так. Відкриваю два рази, клацаю. Ага, це, мабуть, не то у мене. Відкриття нових земель. Ну, окей, закриваю. Так, ні. О, ось ця, ця презентація. Тепер натискаєте «Дозволити редагування». Але ж пам'ятайте, що у нас тут же ще є елементи, які ви можете користуватися. Так, тут є рамочки, можете вводити щось своє, шукати. Ось гляньте, яка графіка цікава. Можете додати різні там елементи, ось і годинничок, наприклад, а потім, але спочатку елементи пододавайте, а потім вже будете завантажувати. І так, коли вже завантажили, презентація ось перед вами, все готове. Пам'ятайте, що тут ви можете також щось редагувати, змінювати. Кожен елемент можна переміщувати, як ви хочете. Тобто це все тут дозволяється, редагується без проблем. Але єдине, що тут немає в нас ніяких там переходів, анімацій і таке далі. Але над цим ми будемо працювати з вами на наступному уроці. Не забудьте, будь ласка, зберегти презентацію під назвою «Відкриття нових земель» і надіслати її на перевірку. Користуємося сьогодні обов'язково підручничком, сторіночкою сто дев'ятнадцять, і для прикладу можете перейти за ку ар-кодом, переглянути готову презентацію, що там за чим просто розміщувалось. Цю інтерне-, інформацію шукаємо в Гуглі. Всім бажаю мирного дня, чекаю ваші презентації.